Економія тепла, естетичний вигляд та збереження довкілля. У Чернівцях завершили реалізацію програми співпраці з НЕФКО. Скільки громадських будівель встигли модернізувати?
Утеплювати школи та садочки за програмою НЕФКО у Чернівцях розпочали з 2018 року. За цей час встигли зробити понад 30 об'єктів. У закладах утеплювали фасади, стіни, покрівлі і підлоги. Обсяг робіт на кожному об'єкті відрізнявся, залежно від будівлі. Так, 13-й ліцей є одним із найбільших у місті. Ремонт тут тривав понад 2 роки.
Критично було не у всіх класах, тому що десь батареї були більш зашлаковані, десь менш. Коли приходив енергоаудит і з тепловізором для того, щоб побачити, яка ситуація, то в нас були такі батареї, де три ребра були гарячі, три ребра холодні. Розумієте, десь було трошечки тепліше. Найхолодніше було в спортзалі, там було 12 градусів. Зараз це досить комфортне середовище для того, щоб займатися спортом. Відповідно до санітарних вимог має бути від 17 до 20 градусів, тому що діти бігають, рухаються.
У навчальному закладі встановили індивідуальний тепловий пункт і повністю оновили батареї.
Я пам'ятаю, які були батареї чугунні старі, коли ми замовляли промивку системи, так, і скільки шлаку виходило, коли ми виносили ці старі батареї, скільки шлаку виносили, то зараз радіємо з того, що система внутрішня не пересікається з зовнішньою, подача тепла відбувається незалежно до теплообмінника, відбувається теплообмінник, вода в батареях чистесенька, все добре.
Завдяки ремонту у навчальному закладі не лише врегулювали температуру у приміщеннях, а ще й вдвічі заощадили на опаленні. Та якщо в одних закладах освіти до реалізації програми було холодно, в інших страждали від того, що батареї перегрівали.
На той час у групах було 30-32 градуси тепла. Значні витрати саме по теплу були, і коли вже модернізували систему опалення, зробили своє ІТП, власне, поміняли всі батареї, то, звичайно, у нас зараз ми регулюємо температуру, у нас в приміщеннях 20 градусів, так як має бути по нормі, 19, в залежності яке приміщення, і значна економія. Ну, на цей рік зараз ми зекономили десь в районі 150 тисяч гривень.
У рамках програми зеленого відновлення у школах та садочках встановили нові двері та вікна, а ще вдосконалили систему вентиляції.
В кожному приміщенні класному у нас є рекуператори, що це означає? Тобто вчителі в кожному приміщенні автоматично мають такий спеціальний пристрій, який дає їм можливість запускати вентиляцію для того, щоб йшов постійний рух повітря. Що вчора якраз нам дали тепло, і <laughs> наразі ми вже проводимо роботи щодо зменшення температури тепла. Ми маємо можливість коригувати в кожному окремому приміщенні.
У четвертому ліцеї для повної енергомодернізації ще необхідно замінити дах. Ці роботи планують зробити наступного року у рамках програми «Комфортне місто». Між тим, завдяки співфінансуванню Чернівецької міської ради, НЕФКО, Королівства Швеції та Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля в теплі і комфорті нині перебуває щонайменше 40 тисяч людей.
Якраз один з тих результатів, на які ми б'ємо, очікуючи такої співпраці, це соціальний ефект, оскільки в нас величезна кількість дітей з числа внутрішньо переміщених осіб навчаються в закладах освіти, тобто навантаження на них ще більше збільшилося, тим більше за рахунок саме такої категорії діток. Ну, тобто, якщо ми говоримо про школи, то зараз більше 2000 дітей з числа внутрішньо переміщених навчається, ну і десь вдвічі менше діток відвідують дошкільні заклади в територіальній громаді.
Термомодернізація громадських будівель дозволила економити бюджет громади майже на 70 мільйонів гривень на рік.
Це досить дороговартісний проект. Став він можливим завдяки кредиту від НЕФКО в розмірі 4,4 мільйона євро. Також ми отримали грант від фонду E5P в розмірі 3,8 мільйона євро. І саме місто долучилося, і наше вкладення склало 2,6 мільйона євро.
Представники НЕФКО наголосили, вклад Чернівців – це один з найбільших показників по різних містах, з якими працює фонд. Тож завдяки активній участі міської ради у реалізації проєктів донори готові й надалі підтримувати зелені проєкти в Україні, зокрема в Чернівцях. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.